Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Рід чайне дерево або мелалеука включає більше 230 видів дерев і чагарників. Найпоширенішим є чайне дерево вузьколисте. Крім нього, для отримання ефірної олії чайного дерева використовують чайне дерево широколисте і каюпутове дерево. Рослини роду чайне дерево відносяться до родини миртових. Рослини роду чайне дерево – невисокі вічнозелені дерева або чагарники, як правило, до 10 метрів у висоту, що відрізняються світлою і м'якою корою, схожою на папір, який з часом починає лущитися. За цю особливість чайне дерево в англомовних країнах отримало ще одну назву – паперова кора. Листя чайного дерева від 70 до 195 мм завдовжки і від 19 до 76 мм завширшки, з яскраво вираженим камфорним ароматом. Двосторонні квітки чайного дерева зібрані в суцвіття, часто кулястої форми, плоди рослини коробочки, повні дрібного насіння. Чайне дерево вузьколисте – це невелике дерево до 7 метрів у висоту, з густою кроною та білою паперовою корою. Листя у цього виду чайного дерева лінійне від 10 до 35 мм завдовжки і 1 мм завширшки. Білі квіти зібрані в пухнасті піки завдовжки від 3 до 5 см. Чайне дерево широколисте – це чагарник або невелике дерево до 10 метрів завдовжки з листям, яке завширшки досягає 3 см. Квітки мелалуки широколистої жовті, жовто-зелені або кремові, також зібрані в піки на кінцях гілок. У кожній пікі від 8 до 25 квіток. Кайпутове дерево найвище серед рослин цього роду. Воно сягає заввишки 25 метрів. Біла кора, що відшаровується великими клаптями, чорніє біля основи. Квітки дрібні, білі, зібрані в густі колосоподібні суцвіття. Більшість видів чайного дерева у дикому вигляді зустрічаються лише в Австралії. 8 ростуть у Тасманії, з них 2 ендеміки. Декілька тропічних видів мелалуки походять з Папуа-Нової Гвінеї. Один з них росте аж до М'янми, Таїланду та В'єтнаму. Чайне дерево чудово росте в тропіках і субтропіках, віддаючи перевагу болотистій місцевості і території вздовж водотоків. Один з видів відомий як медовий кенгуриний мирт або солона паперова кора, вибирає для росту засолені ґрунти, де важко виживають інші види чагарників і дерев.
Комерційні плантації чайних дерев були висаджені в 1970-1980-х роках у Західній Австралії, Квінсленді та Новому Південному Уельсі навколо області Лісмор. Австралійські аборигени традиційно використовували подрібнене листя чайного дерева для лікування кашлю, ангіни, застуди, головного болю, робили з нього припарки для лікування ран, що гнояться, і шкірних запалень. Цілющими вважалися і озера, в чиїй воді накопичувалося опале листя мелалуки. Властивості чайного дерева передавалися водоймі, і вона ставала чарівною. Австралійські жінки використовували чайне дерево для краси волосся та шкіри обличчя. На зорі ХХ століття лікування чайним деревом зацікавило вчених. Перші дослідження було проведено в 1920-1930-х роках. Австралійський хімік Пенфолд опублікував цілу низку статей, присвячених дослідженням антимікробної та антибактеріальної активності олії чайного дерева. При оцінці антимікробної активності він зробив ставку на золотий стандарт того часу – карболову кислоту, і наочно довів, що олія мелалуки в 11 разів перевищує її ефективності як дезінфікуючий засіб. Завдяки цим дослідженням олія чайного дерева в роки Другої світової війни входила до аптечки первої допомоги, що видається австралійським військовослужбовцям. Після Другої світової війни виробництво олії чайного дерева значно знизилося, оскільки було відкрито нові, дієвіші антибіотики. Інтерес до нього воскрес на хвилі загального захоплення натуральними продуктами вже в 70-х роках минулого століття і відтоді не слабшає. Чайне дерево не має жодного відношення до чайного куща, чиє листя є джерелом улюбленого багатьма чорного або зеленого чаю. Таку назву рослина швидше за все одержала через знаменитого дослідника, мореплавця капітана Кука, який описував мелалуку як чагарник, чиє листя він використовував для заварювання. Ботанічна назва мелалука походить від двох давньогрецьких слів «мелас» та «лукос» – чорний та білий. Воно пов'язане з першим описом рослини, коли кора дерев здавалася дослідникам білою, але ніби опаленою знизу до чорноти. Лікарською сировиною є багате ефірними маслами листя чайного дерева. Для сушіння його збирають на початку літа, а для перегонки з водною парою з метою одержання олії весь рік. Листя мелалуки сушать у тіні, далеко від джерел вологи. Олію отримують не тільки з листя, але й з листяних гілок. Після переробки конденсується прозоре, світло-жовте або зелене масло з сильним камфорно-деревним ароматом. З вологою рослинного матеріалу виходить від 1 до 2% олії.
Олія чайного дерева знайшла широке застосування у народній медицині. Його рекомендують застосовувати для інгаляції та масажу при різних простудних захворюваннях – грипі, кашлі, ангіні, бронхіті та синуситі. Воно здатне знімати жар при лихоманці, зміцнює імунітет, має відхаркувальну дію, що сприяє очищенню дихальних шляхів від слизу. Чайне дерево допомагає від грибка нігтів, дерматитів різної етіології, молочниці, гнійничковій та вугровій висипки, фурункулів, герпесу, абсцесів, пролежнів, знімає набряклість, свербіж, нейтралізує отрути від укусів мошкари та комарів, захворювань ротової порожнини. Воно бореться з вошами та лупою. Ванни з ефірною олією чайного дерева допомагають від висипу різного походження, кропив'янки, пітливості ніг та артритів.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.